Батько заставив сіять соняшник. А ну, як я по маркер відбив перший раз в житті. Ну, не перший, звісно. Сієм 4,2 штуки. Всім добрий день. Піонер 25. Отака обробіток ґрунту. Пилюга, кондьора нема. Ну а що ти зробиш? Ще не заробили на кондьор. Може, на слідуючий рік. Або трактор треба новий. Піонер 4,2. Що ще? Без добрива сієм. Будемо вносити, не знаю, коли ґрунтовий. І добавлю, наверное, по літрі гліфосату, бо тут де койде, дивлюся, бур'янець пропустив культиватор. Не знаю чого, ну є містами. Його якби і небагато, ну є. А сам батько он в посадці віддихає. Осталося нам тут 5 гектарів і ще 5, і все. І сезон ми посівну закончили. Землі в нас небагато. Хотілося більше, ну нема. Ніхто більше не дає. Ну і не треба. Так що піонер висівається наче непогано. Що ще можу сказати? Буде ще Євросем, ну я не знаю, де він буде, ну десь буде по-любому. Авалон, класика, а це під Грандстар. Ну, подивимося, що з цього вийде. Поки все добре. Їдемо. Коротше, треба їхати, бо йду по маркеру, щоб як положено було. Волога є, маркер ще викидає. Ходимо із сигналізацією, наче все добре. Так що сіємо потихеньку. Сієм, короче, поїхав батько. Осталось гектара два, наверное. Короче, що сієм, сієм, а воно в банки є і є. Обично ми сіяли 4,8, получається, ну, нам не хватало на ті гектари, які ми брали. А тут я кажу, давай, він каже, давай провіримо. Короче, взяли ось тут. Наче розкладка в неї. Ось проїхали, наче непогано. Ось дивіться.
Ремсинтез. Так що за рекламу там, не знаю, треба вже щось придумати мені. Якийсь там, не знаю, подарок чи я не знаю. Хоча б прицепне зробити, щоб мене. Та ладно, це все шутка, мені не треба нічого. Коротше, розкладка, дивіться. Раз, два, три, тут трошки більше. Чотири. Ну, 4, 4,5, коротше, десь кидає. Ну, в основному по 4, якщо на метр дивитися. Сімка піонеру така. Бачите, фракція. Не знаю, видно, бо в мене на камеру нічого не видно. Тоді ми більше сіяли, в цьому році вирішили трошки менше. Бачите, тут протяжка, там є. А, це, мабуть, ось воно роздавило. Ну, начебто непогано. Кладе вона. Почва у нас тут соняшник був, це так. Почва така. Культиватор наче справився нормально, добре, коротше. Ну, є ото по граблині одне питання, там ото, що я показував у відео. Ну, це ж по дисковці. Це ж дисковка, так що. Отака картина. Ну, волога ще є, сієм, поки волога є. Так що, зараз покажу. Тут по пшениці пішло. Та воно що по пшениці, що по тому одинаково, бачите. По пшеничці як. Це теж тут дисковка. Непогано. Непогано. Тут тільки груда, бо тут получилося. Скосили і дуже багато рештків соломи було. Тут два рази культивірували, чи три рази, я вже не пам'ятаю. Коротше, треба було його вирівняти трошки, то воно і груду кинуло. Так волога, бачите, є. Та як з неба буде дощ, то воно і по дисковці ростиме, а як не буде не вологи, то й не буде нічого. Отакі справи. Зараз батько тут заканчуємо. Не знаю, наверное, хватить ще й на ті. Коротше, лишнього у нас останеться соняшник. Так що, наче все розповів. Зараз покажу той. Тут ось випало, бачите. Тут батько не захотів, щось края відходить. Розвертаємося так. Взад, взад, вперед.
Спина болить. Ну, видно, де я сіяв криво. Євросем теж, дивіться, за рекламу теж треба щось якусь платити. Дивіться, яке насіння. Не знаю, видно вам чи не видно, але мені наче видно. 24-го року. Преміум. Труйка тут гортева. Пестицид, пестицид, местицид, короче, всяка фігня там. Я в ньому не шарю. Так що така у нас посівна. Це відео на пам'ять, коли сіяли, і що сіяли, і яке поле. Да, що тут заповнить. Коротше, одне дерево тут осталося якраз на впротив пая. І все. А там далі включуся, як будемо вже засипати, наверное, оцей Євросем. А може і не будемо. Коротше, ще не знаю, що воно там. Чи вийде. Бо дивимося по семенах, должно хватити і піонера, коротше. Не знаю. От такі справи. Все, поки всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Кому інтересно, кому ні. Просто поставте лайк. Всім пока. А може і не пока, ще може включимося.